І так, доброго дня. Це мій четвертий і, напевно, та не напевно, а останній день копу на цьому полі. Тому що я сумніваюся, що я ще щось тут знайду. І буду перебиратися в друге місце. Ну, це поле не дуже, так би сказати, порадувало, але хоч щось на ньому було. Так що пішов я копати, а ви на мене чекайте. Так, ребятки, походив я. Може ще, точніше, спочатку цього, може годинки пів. І знайшов ось таку гільзу. Зараз, о. Перший раз бачу, щоб щось було написано. Хтось щось знає, то кажіть. Не знаю, ну гільза начебто наша. Така радянська. Не знаю я по цій гільзі нічого. До кінця поля вже залишилося зовсім трішки. Можливо ж таки сьогодні його дійду вже, а то набридло тут ходити. Знахідок взагалі немає щось. За сьогодні знайшов тільки дві гільзи і проволоку. І все. Нічого. Може ще щось знайду. Знайшов ось шматок глечика. Можливо, повезе знайти клад. Ну, я на це навіть не надіюся, але ж глечик валяється, там іще були декілька шматочків його. Фух, поля ось уже залишилося зовсім трошки. Ще може на годину ходьби. Фух, і все. І потім я, напевно, поїду на дачу до якоїсь поміщиці. Не знаю, може її там і не було. Все, чекайте далі. Так. Не вдалося мені дойти це поле, тому що зламалася лопата. Її можна використовувати як топор.
Отак от. Залишилося тут зовсім трішки, я не знаю, чим я буду копати. Ну, не знаю, буду копати палкою, напевно, самою. Не знаю вже, що робити. Вже хочеться дійти це поле, тому що воно вже набридло. З 9 ранку я скільки оце ходжу, зараз, не знаю, напевно, вже година, може, да, десь година дня вже. То нічого не знайшов, от, окрім тієї гільзи з надписом, і все. Ну, немає реально більше нічого. На тій стороні поля було цікавіше, там було кольцо, монетки були, тут взагалі глухо. Немає нічого. Там почав замічати чиїсь сліди, що ще хтось ходив до мене. Та я думаю, що вже тут нічого немає. Ну нічого, ще трішки похожу і поїду додому. Так, не вспів я поламати лопату, якусь уже є монетка. Зараз подивимося, що це. Це СССР. 5 копійок 1800, ой, 1986. Зараз трішки протру, щоб вам було видніше. Сонце світить, дуже видно. Ну, це ось така монетка. Ну, хоч щось і то радує. Але не радує тепер те, що зламалась лопата. Ну, нічого. В крайньому случаї буду копати як собачка руками. Перчатки є, боятися нічого. Все, я пішов далі. І так, не встиг я відзняти на полі відео, тож буду показувати кінець поля, так би сказати, вдома вже. Ну, сьогодні я знайшов, так, де, ось 5 копійок 86-го, 1986-го. Ну, стан не дуже гарний. І знайшов оце таку гільзу.
Зараз фокус наведеться. Ось. Кайнок чи кайнок. Не знаю, що це. Я ніколи таких не бачив. Точніше, не гільза, а осколок з неї. Ну, тоді ще раніше на цьому ж самому полі знайшов якусь качечку. Мені вона схожа на качечку. Я не знаю, що це. Можливо, якийсь шмат міді. Але ж все ж таки схоже на качку. Ну, як на мене. Знайдена така каніна. Тоді знайдене бідняцьке кольцо. Обручалка, так називаємо. З монетки. Колечко. До речі, це вже його трішки почистив, але ж ще воно буде лежати в милі. Ось монетки. Биті, звісно, але нічого. Не знаю. В милі лежали 2 дні. Нічого не змінилося, в принципі. Ну, ось та ще самий гарний сохран це оця ось. 1757. І гурт гарно зберігся все. Пувочка була така дуже пожмакана. 5 копійок 1946-го знайшов також. Непоганий стан. І 5 копійок 1928-го також на цьому ж самому полі. Це ранні совєти, так сказати. Ось значок якийсь. Також з цього самого поля. Ну, фокус не хоче наводитись. Зараз виключити. Ну так погано видно. Вспишка хай буде ось такий значок. Тоді я таку, як я вже дізнався, бретельку, скоріше всього, що з лівчика або з якогось ремінця. Спочатку я думав, що це якийсь елемент декору, але потім дізнався, що це щось жіночих цих. І знайшов таку гільзу 12-каліберного. Також перший раз я бачу, що було таке написано. Ніколи раніше не бачив.
Ну, отак от. Це так мене порадувало це поле. Вибив я його дуже. Точніше, пройшов я все. Було ще дуже багато гільз, але я вже не захотів їх діставати, щоб показувати. Дуже багато мусору було. Всяких алюмінієвих пробок, проволочки і тому подобного. Ну, отак от. Такими знахідками мене порадувало це поле, на якому була стара дорога. Хоча я сумніваюся, що вона там була, але ж все ж таки такі знахідки є. Ну все, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям. До побачення.